Спробуйте прислухатись. Я хочу, щоб ви прислухались. Давайте, давайте просто от війдемо в це. Суд Божий йде. От іде суд Божий. Багато людей зібрано, тому що кожну мить вмирають люди. Вони стоять. Вон якийсь чоловік попереду стоїть. Суд Божий. І чує він: не знаю я тебе. А ті, хто ззаду, хто почув це, не те, що він тремтить. Це слово ехом вдарилося в серце. Куди поділись мощі? Забув він і про прощі, які, якими він хотів себе, ну, захистить. Господи, суд іде. Забув ікони, назви і святих мощей. Забув названня. Кого вони? Суд йде. Чекаєш ти, покличуть. Так хочеться когось перед собою запхати. М-м. Ніхто не йде, бо суд іде. Справді, як уявиш, і тут уже ти. Срамота зникає враз. Ти голий. Лиш крик. В прокльонах до літа той, хто стояв перед тобою. Ти чуєш лиш крик, а слів нема. Цей крик упав додолу і віддаляється, зникає, і ти стоїш. Той крик неначе у тобі, а дивишся, тут ангел в книгу заглядає, листає, як звать тебе, а ти мовчиш. Він знає, листає книгу. Лист за листком шукає, а тебе імені ніхто вже не питає, бо знає він, хто записаний у книзі цій, життя його. Тебе нема? Я в храмі прибирала, прибирав. У храмі духа ти зібрав лиш хлам. Через вогонь пройдуть діла твої. І подивишся, що буде. Знов крик, і ти проснувся. І знов проснувся, знов ранок. І сонце, як завжди, зійшло. Чекає вас робота, діти. Війна. Знов крик. Не спиш, бо суд іде.